Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Чи солодка була, дорогі браті і сестри, наука Ісуса Христа? Чи солодка була наука пророків, патріархів? Чи радо люди слухали те, що їм було сказано Богом устами патріархів, пророків, устами нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа? Якби була солодка наука, якби пасувала до грішного людського життя, якби в тій науці не було ні грама критики, зауважень, то хто би з пророків вмер мученичою смертю? Фальшиві пророки так жили і вмирали, то були фальшиві. Вони лстили царю, безбожному царю, який ходив за Ваалом в Старому Завіті, який чинив безлади, розпусту. Вони йому як мед на вуха. Але коли заходив Ілля, коли заходив пророк Ісая і казав: ваші руки повні крови, нащо Богові ваші жертви? Ви приносите баранів, козлів, телят, а по шию в крові ви є. Перестаньте злочинити, полюбіть сироту, полюбіть бідного, помагайте ближньому. Навчіться прощати, це Богу потрібно, дайте Богові серце своє. Взяли того Ісаю, розрізали пилою верху донизу. А хто хотів то слухати? Якби казав, крадіть трохи, багатих обкрадайте, обсуждайте, нема ніякого гріха в тому. Маєте три жінки, та добре є, всі любите. А, таке файно. А ось хто таке хоче слухати? Але така дорога до неба. Така була дорога приготування дороги пророками, дороги до прийняття Ісуса Христа, прийняття Месії, на якого ніби чекали. Але вони чекали Месії на такому, знаєте, доброму коні, який має з мечем, щитом визволити їх. Так як Давид визволяв від филистимлян, так мав прийти Месія, визволити їх від римської окупації і зробити їх пануючим народом на цілому світі. І по нинішній день проливають кров. То, що накликали на себе. Така і правда. Найдорожчі мої, ніколи не була і не буде солодкою наука Божа. Вона і солодка для тих, хто приймає.
Хто приймає. Але для тих, кого вона кусає, дорогі мої, ні. Якби нині Ісус ходив по світі, то, певно, би вже не раз його розіп'яли. І фарисеї слухали, от ви неуважно слухаєте науку. Я так думаю, що може уважно, але є сумніви, бо деколи питаю людей, яке було Євангеліє, а, що, га, б, м, і людина не може згадати вже, там щось там отець сказав, ще якусь байку, приклад розкаже, ще нам влізе до душі, а решта все то ніц. Буквально 5 секунд і вивітрилося з нашої голови. Сквозняк є в голові, знаєте. Але Христа дуже уважно слухали не апостоли. То теж, вибачте, хлопали вухами. Бо не раз Христос говорив їм, що Син чоловічий буде розп'ятий, на третій день воскресне. Що, га, коли? Аж написано, потім згадали собі, що він говорив про смерть. Потім згадали собі ген-ген після його вознесіння. А хто уважно слухав вороги Христові? Ото вони завжди вуха розвішували. Ото в них було слово воньмім, і вони раз мертва тиша. Може, щось таке скаже, що можемо вхопитися за його слово, щоби з ним покінчити. Так уважно слухали його. Вони все пам'ятали. І коли він стояв, Христос, на суді перед Анною і Каяфою, що вони тільки не говорили? Все з його науки. Я зруйную цей храм, за 3 дні його відбудую. І там то... Вони все прекрасно пам'ятали. Яка то є така, знаєте, наука для нас. Апостоли раді були слухати таку чудесну науку. Осана, Ісуса треба проголосити царем Ізраїля. Ну супер. Ми будемо з ним на 12 престолах сидіти, міністрами будемо. Але коли він розказував про гірку чашу свою, вони в Оливному городі полягали спати. Моліться зі мною, а ні, то нам не цікаво. І тут в церкві нічого не змінилося, бо як є священик, який гладить по головці, які ви добрі парафіяни, як я вам вдячний, кланяюся, що ви прийшли до церкви, які ви супер. То такого священика будуть, о, чи така була проповідь, нас так гарно всі хвалили. Але яка і правда з того всього? І сьогодні, коли священик відкриває уста, щоб трошки посолити, знаєте, дайте цукру до борщу, будете їли той борщ? До чого-небудь страви дайте цукру. Так, цукор хоче бути до десерту. Але нормальним десертом все не дуже наїсте. Їсти кожен день торт, гарантований цукровий діабет і гайту до Бога. Але нормальна страва мусить бути, і там мусить бути сіль, перець і 25 тисяч приправ.
І так само духовне життя. Буду вам мазати хліб медом, стушнить вас. Але деколи треба сказати, і нинішня наука є не виняток. Ну, Боже Ісусе, ти май милосердя трохи над нами, ти нам таке от щось говориш, такого світ не чув, щоб я маю позичати і не чекати, щоб мені віддали. Ще й гніватися, ще й в суд подавати, то світ не чув, що я маю забути тих $100, що я позичила 25 років тому назад. Світ не чув, щоб я, розумієте, мав запросити того, хто мене не запросить на уродини свої. У мене в родині були, кажу, слухай, а чого ти сестру не запрошуєш на день народження? А вона мене коли просить? О, християнин суперовий. Вона мене коли просить? Я кажу, ти запроси її. І чудесно було день народження в нього пару днів назад. І я кажу, запроси, я тобі сказав. Запросив. Нині день народження в його сестри, вона його запросила. Стоять ніби на місце. Нас так є заведено. Священник говорить, так, отче, це є супер, але ту Євангеліє лишіть на аналойчику, ми маємо своє Євангеліє. І тому, каже Христос, ясно і виразно, що хочете, щоб люди робили вам, робіть ви їм. Хочете, щоб вас кляли? Ні, то не кляніть. Дуже вам солодко, коли вас осуждають і на вас говорять все, що треба? Ні. То не осуждайте. Дуже приємно тобі, щоб в тебе вкрали щось? Ні, мені не приємно. То не кради. Аналогічно. Хочеш, щоб тобі позичили, бо в тебе операція, щось не таке, що дуже тобі треба кошти, а не маєш. То прийде час перед тим, теж позич. Я собою не хвалюся, але якби мені нині повідавали мої борги, я не знаю, ми би, може, ще би пів каплиці збудували. А я не пам'ятаю тим людям. Я думаю, Господи, ну не мають можливості, хоч дивлюся, авто міняють, а священника взяли, то не треба віддавати. То не і не треба. І я не маю, знаєте, то можна казати, не треба, а в душі. Ні, в душі має бути спокій. Ну, Бог мені за то віддасть набагато більше. І тому сьогодні та наука, ясно так, знаєте, не тільки слухати, не тільки кліпати очима, а так, все файні Христос сказав. І любити Ісусика, як то є добре, поцілувати дерев'яний хрест чи малювидло на полотні. Але примінити в життя. Люди мене питають, знаєте, я приїхав зі Сходу, був там 3 місяці на Донецьку, і люди мене питають, отче, чи є зміни? Я кажу, ясно, що є. Тяжкою працею наших військових, кров'ю, потом, обрізаними руками і ногами, але колосальні зміни. Київська область вибили.
Харківська область вибили. Пів Донецької області вибили. 10 кілометрів стоять перед Донецьком. Крок по кроку, метр по метру. Є зміни, звичайно, тяжкою жертвою. Кожен день вмирає десятки наших військових, але зміни є. А я питаю вас, які на 35-й лінії оборони від війни, в глибокому тилу перед польським кордоном. А зміни в вашому житті є? Хоч на сантиметр, хоч на міліметр. Хоч в одному. Отче, я була лінива, ніколи не молилася вервицю, а вже щодня молюся вервицю. Вау, це супер. А зміни є в тому, що я була злосна на чоловіка чи на когось, а тепер дала собі спокій, приходить, я його погодую, він сам дивується. Отже, ви знаєте, це пройшли роки, поки я так себе заставила, але я себе чудово почуваю. Зміни є так. Хай в одному. Хай в нинішньому Євангелії хоч щось, я знаю, що може ви маєте боржників, а може ви маєте борги. І думає, позичити, позичив, а віддавати, а на що то? Він багаті гроші має, тобі яка різниця, що він має? Ти позичив, віддай. А скаже, не треба, дякую, ну то помолися, дай за нього на службу Божу. Дорогі мої, а стояти на місці, то не є добре. То є глупо, коли воїн має зброю в руках, на нього йде ворог, а він тою зброєю не користає. Або він любить автомат, він його почистив, змастив, і йому шкода з нього стріляти. Це йому треба в психічну лікарню. І так само в духовному житті, дорогі браті і сестри. Тут є мало меду. Мало є меду. Більше є гіркоти, більше є солі. Христос прирівнює апостолів до кого? Ви є не цукор землі, ви є не мед землі, а ви є сіль землі. Якщо сіль звітріє, чим її приправити? І я ще раз кажу, меду не даєте до нормальної страви. І тому, найдорожчі мої браті і сестри, сьогоднішнє Боже Слово нам говорить про ті речі, щоб ми не чинили то, щоб ми не хотіли, щоб нам чинили. І ви, діти, теж слухайте. Ви деколи такі мудрагелі ростете. Телефон для вас – це є Господь Бог. Мені би тільки молотка до того телефону. Я б вам купив кнопочний, мені би хватило з одного вашого телефона всім купити кнопочний. Та як то так? Ні батькам помогти, ні помогти дівчата є дорослі, ні на кухні помогти батькам, ні побачити, як мама варить. Що ви все життя будете мівіну їсти? Чи яйця жарити? Ні спекти, ні зварити. Телефон. Хлопці то саме. Як молоток? Що таке молоток? Він в інтернет заходить, подивитися, що таке молоток. Я вже так візуально кажу. Ну як такі речі можуть бути?
Та є час на сон, спите цілий день? Ні. Є час на сон, є. Є час на навчання, є. Ідете в школу, є там від А до Б. Немає, нині вчимося 18 годин, завтра 1 годину. Є конкретно розклад уроків, до якої все на все є час. Служба Божа, ви би мене заклювали, щоб я до третьої правив. Заклювали би мене, особливо молодіж. В телефоні сидіти – це є Господь Бог номер один. Решта все, то є все другорядне. Але чекайте, трошки тако струсаніть, знаєте, як на вас нападає сніг, заходите в хату, і той сніг з тебе, і ту спалість треба себе струсити трохи. В семінарії є розпорядок. Молитва є молитва, сніданок є сніданок, обід є обід, вечеря, сон, 10 година, калан, калан, дзвінок задзвонив, всі пішли спати. Все. А в хаті? Який розпорядок? Хто як живе? Батьки пашуть, щоб одягнути вас діти. А вам то все так має бути. Не має так бути. Не має так бути. Я був би я татом, дякую Богу, що я не маю дітей своїх. Не би були в мене шоу. Я завжди кажу, що ти платиш йому за той університет, за ті екзамени? Хай вчиться. Немає голови, хай йде в бурсу. Немає бурси, хай бере, віник замітає. Нащо ти його возносиш? А ви, батьки, то робите. Вибачте, будь ласка, за таку полеміку. Але це є правда, дорогі мої, це є правда, знаєте, що навіть нині Христос говорить таке жорстоке, знаєте, любіть ворогів ваших, тих, кого би хотілося задусити нині, знаєте, придусити, ненавидіти і так далі. Але як любити ворогів? Не раз ви маєте з кимось неприязнь, ніхто тобі не каже вішатись йому на шию, цілувати, лобзати його в руку і вибач мені. Ніхто тебе не каже з ним йти на каву. Але знаєте, що таке любити ворогів? Першим ділом, каже святий Альфонс Лігорі, найкраща пімста на ворогах – це молитва за них. Христос нині каже, моліться за ворогів ваших. Друге, що таке любов до ворогів? В тебе кинули каменем, а ти в нього каменем не кидай. Він тебе прокляв сьогодні, але ти його не проклинай. А Господь каже, більше, хай тебе Бог благословить. Він тобі бажає зла, ти йому бажай добра. Ніхто не йде мова, що ти маєш ти знову ж таки до нього до хати. Ні. Але не опускайся до його свинячого рівня. Зуб за зуб, камінь за камінь, око за око, вибачте, це є Старий Завіт. Хочете жити правилами Старого Завіту? Чекайте на те, що вас треба буде каменувати, бо так робили в Старому Завіті. За зневагу батьків дітей каменували, і перший камінь кидав тато. І ніхто не церемонився. Але якщо живемо в Новому Завіті, за правилами Нового Завіту, відкиньте зуб за зуб, але любов'ю платіть за зневагу.
І то є, дорогі мої, сьогоднішній Іван, і Христос на кінець каже: будьте милосердні, як ваш Отець вас терпить, так як нас Бог терпить, нас би так ніхто не терпів. Так, як нас терпить Господь. Мільярди наших упадків, а Він терпить, сонечку посилає, здоровечку посилає, дітей благословляє, ми тебе знову на хрест, а Він знову Христа благословляє, і так Він терпить. І Христос просить, будьте милосердні, не будьте чудотворці, як вас Отець, ні, але будьте милосердні. Майте капку співчуття і милосердя. І тому, найдорожчі мої вірні, так робив святий Йосафат, так робив святий Йосафат. Кидали в нього каменем, нез'єднані, кидали в нього каменем, били його, а коли його вже закатрупили, зараз буде 400 років за місяць, коли його вбили перед смертю, він так був споріднений з Ісусом Христом, серцем і душею, що вони його вбивають, сокирою рубають голову. А він каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Оце є одиниці справжніх християнських душ. Найдорожчі мої, уподібнімося хоч капельку до святого Йосафата і стараймося прислухатися до науки Христа, бо та наука, вона веде в життя вічне. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.